Друзі, вітаю! Сьогодні видався чудовий день. І працюючи на городі там з дровами, я ось розкопав такий корінь і шовковиці. Я знав, що він там у мене є. І щоб не портити пилку, тому що це кістка тут у коріннях, я вирішив його випалити. Зробили маленьке таке ямку, туди розпалили, і воно горіло. Поки прогоріло вже десь до середини, потім перевернули. До речі, у Тіктокі показано, як воно горить. Ну, доволі цікаво. Там такий димарець получився. Насверлив також отворів. Отвори ось теж підгоріли. Ну, вид такий. Будемо потихеньку його шліфувати. Може, це і не сьогодні, і не завтра це буде. Може, пройде неділя, може дві, а може навіть місяць. Тому що і другої роботи багато. Ось такі на сьогоднішній день справи. Бажаю, щоб у вас все було добре. Ну, от і все.